Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Головнокомандувач Сирський говорить, що обстановка на Харківщині суттєво загострилась, ситуація дуже динамічно змінюється. І у Генштабі Зе Ес У повідомляють, що за Вовчанськ тривають бої, ворог має тактичний успіх. І загалом на цьому напрямку вони задіяли до п'яти батальйонів. Звісно, що вони не рахуються зі своїми втратами і будуть підсилювати ці напрямки ще людьми. Як загалом ви проаналізуєте ситуацію на Харківському напрямку, наскільки вона критична?
Вона загрозлива, вона доволі гостра, але я жодним чином не поділяю точки зору, що вона катастрофічна. Ще з вами у попередніх наших розмовах ми розбирали, що противник може вдатися до, до такого кроку, і на цю хвилину п'ять батальйонів – це не є щось, ну, мега дуже потужне угруповання. Один батальйон – це до п'ятисот чоловік, це дві з половиною тисячі людей, це, це, це десь о, орієнтовно повноцінний механізований полк. Чому противник вдався до цієї кампанії саме зараз? Тут є як практичні суто воєнні моменти, так і дуже велика геополітика. Не забуваємо, що у червні цього року буде серйозний, дуже великий захист у захід у Швейцарії, так званий саміт миру, де буде залучено більше ніж сто країн, і особливо буде багато залучено країн з так званого глобального півдня. Там є країни, режими, диктатори, котрі співчувають Путіну, і Путіну треба покращувати свої перемовні позиції саме з ними на майбутнє, на перспективу, щоб ця, цей майданчик не виробив для Путіна якийсь ультиматум чи якусь таку формулу, котра для нього буде неприйнятна. А отже, треба показувати динаміку успіху. Чому знову ж таки Харківщина? Тому що східний плацдарм, там успіху немає ніякої. Навіть їхня всемогутня пропаганда не має що показати. Концепція виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини поки що зазнає фіаско. А пропаганда не може жити без позитивних вкраплень на підтримку тиранії. І оці невеликі успіхи, котрі є по Харківщині, це якраз те, що потрібно Путіну. Ну і, звичайно, розуміємо, що війна гібридна. У чистому сенсі ніяких воєнних подій на, на цю хвилину не буває. Їм треба зробити гуманітарну кризу на Харківщині, бо це потенційний, потенційна чергова хвиля біженців, і це дуже великий тиск на нас у психологічному сенсі. От які загальні цілі переслідуються. Чи буде досягнуто, чи зуміють вони прорватися до Харкова, на мій погляд, ні. У частині, що стосується маневреної оборони, ми доволі успішно зараз даємо їм відповідь. Ну, але противник тиснув, тисне і буде тиснути, його колосальний людський потенціал ми скасувати не можемо.
От ви говорите, що, по суті, воєнних цілей тут немає, а те, що вони намагаються таким чином скувати наші війська та змусити підтягнути резерви на Харківщину, от як це впливає? Чи дійсно нам доводиться перекидати війська сюди?
Я думаю, що із інших ділянок фронту війська не знімаються. Ми як-не-як маємо доволі великі резерви, які давно формуються із початку цієї війни.
Угу.
Не забуваємо, що по усьому українсько-російському, білоруському кордоні є чималі сили і засоби. От ті, що перебувають у резервах, а в резервах завжди перебуває до тридцяти відсотків війська, так пишуть усі тактичні нормативні документи, точно будуть задіяні.
Багато спекуляцій, багато розмов з приводу фортифікації, чи є вони там, чи немає. І знову ж таки пишуть про це телеграм-канали, пишуть про це і різні чиновники різного рівня. Що ви скажете з приводу фортифікацій? Чи вони там є і чи дійсно вони, можливо, не так щільно побудовані, як би нам хотілося?
А як нам на півтори тисячі кілометрів того кордону, що там залишився, при виділених коштах у межах тридцяти мільярдів гривень буквально весною цього року побудувати по-справжньому серйозну бетоновану лінію оборони, скажімо, як свого часу німці побудували лінію Зігфріда, де на шістсот кілометрів було вісімнадцять тисяч бункерів, але вони будували цю лінію кілька десятиліть. Підкреслюю, кілька десятиліть. А ми хочемо, щоб зараз дуже швидко, все якісно, особливо ці цивільні законтрактовані фірми зробили те, що має зробити. Чи робота робиться, не маю ні найменшого сумніву. Чи вона робилася, також робилася. Але говорити про те, що ми вже побудували абсолютно суцільну мережу найрізноманітніших дотів, дзотів, капонірів, також не зовсім коректно. Плюс пам'ятаємо слова Уінстона Черчилля, що війна – це каталог помилок, і там також допускаються якісь помилки. Ми цього скасувати не можемо. Але я і не поділяю точки зору, що там лісостеп є абсолютно голим. Те, що могли укріпити, те укріпили.
Радник Офісу президента Михайло Подоляк сьогодні в нашому ефірі говорив про те, що неможливо зводити фортифікації під щільним вогнем. І дійсно в деяких ділянках фронту, можливо, ці фортифікації не найкращим чином побудовані. А я, пане Петре, хочу вас запитати, чи може повторитися ситуація з Харківщиною, до прикладу, на Сумщині, тому що там також постійні обстріли окупантів.
Може, чому ж не може? У противника зараз якраз і завдання розхитувати наші сили усіма доступними йому засобами. Чи може він організувати таку от рейдову операцію, яку він зараз організовує на Харківщині, цілком? Але я й буду надалі відстоювати свою позицію. Максимум на сімсот п'ятдесят кілометрів кордону Сумщини і Харківщини в них є до сорока тисяч особового складу. Більше немає. Ми вже заакцентували, що це є п'ять батальйонів, п'ять батальйонів – це дві з половиною тисячі людей. От приблизно таку саму кількість, можливо більше, можливо піднімуть до механізованої бригади. Механізована бригада – це до п'яти тисяч особового складу. Вони спробують зробити рейд у бік Сумщини. Противник буде робити усе можливе, щоб промацати нашу оборону і по-справжньому відволікати наші сили. У стратегічному сенсі поки що не дійшло до такої точки, що ми з якоїсь ділянки фронту забрали сили в такій кількості, щоб там стався провал.
Угу.
Бо якби це мало статися, то це б уже давно сталося.
Ми з вами неодноразово говорили, що основна мета окупантів – це вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. І зараз вони націлені на Часів Яр, Покровський напрямок. А яка доцільність ось цих п'ятдесяти тисяч військових зараз залучати на Харківщину? Чи могли б вони кинути, наприклад, на той самий Часів Яр?
Часів Яр набагато сильніше і е, ліпше укріплений. Вони пробують, в тому то й суть, що вони там зазнали поразки, і в них дуже абсолютно логічне, раціональне мислення. Ну якщо ми там зазнали поразки, то давайте ми попробуємо тут. А раптом, є в них таке слово авось, а раптом нам вдасться тут та й щось та й протиснути. Цілком є логічний спосіб їхнього мислення, проби пера на тій ділянці фронту, де ще раніше не пробували.
Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав, що Покровський напрямок, попри все, найбільш жорсткий і також важко зараз і на Лиманівському, Времівському напрямках. Чи можете ви пояснити, яка ситуація там?
Незмінна. Я не бачу чогось там такого, що, чого не було кілька днів поспіль, чи взагалі за останній, ну, добрий місяць. Єдиний момент – зросло кількість боєзіткнень. Ото, направду, відповідає дійсності. Якщо, скажімо, за квітень ми мали середні показники по східному плацдармі десь у сорок-сімдесят на добу, то зараз е, противник наростив до ста-ста п'ятдесяти, і це є ознакою того, що оту воду у ступі, яку ми товчемо в частині розгортання нових підрозділів чотирнадцяти дивізій, шістнадцяти бригад, двох загальновійськових армій, ми кожен день з ефіру в ефір говоримо те саме, є вже певний результат. Тобто вони насичуються особовим складом. Але ще раз буду стояти на власній позиції, дуже важка ситуація, дуже критично. Чому ми вже розібрали, як Путіну вкрай важливо показати позитив динаміки до саміту у червні, але далеко не катастрофічно.
Аналітики Інституту вивчення війни говорять, що наступальні зусилля Р Ф на Харківщині багато в чому є наслідком мовчазної політики Заходу, згідно з якою Збройні сили України не можуть використовувати надані їм системи для ударів по законних військових цілях на території країни-агресора. І вони кажуть, що дозволу від Британії бити їхніми ракетами по Р Ф цього замало. Що ви про це скажете? Ну і ми бачимо, що за останній час дуже активно працюють наші безпілотники.
Повністю поділяю цю точку зору. Якби американці дали нам дозвіл застосовувати ракети «Атакамс» у глибину їхньої території з боку Харківщини, ситуація могла би бути цілком іншою. Розуміємо, що «Атакамс» може підходити до кордону десь на п'ятдесят кілометрів, рухатися доволі швидко до, до рогами, бо його швидкість у виконанні М сто сорок два «Хаймерс» десь шістдесят-вісімдесят кілометрів на годину. Розгортання системи у бойове положення – це якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, перезаряджання ракети так само п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дві машини могли би зробити дуже і дуже багато у частині завдання ударів по скупченню військ. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо, ну а ракет Storm Shadow замало для того, щоб по-справжньому розосереджувати вогонь. Тут якраз мають працювати касетні боєприпаси. Вони є, М тридцять дев'ять боєприпас на сто шістдесят п'ять кілометрів М тридцять дев'ять, а один на триста кілометрів, в одному бойова час, час, частина до дев'ятисот субелементів М сімдесят чотири, а в другому до трьохсот. Дійсно, могла би бути супер зброя, якби дозволили її застосовувати і ще й у великій кількості. Але маємо те, що маємо, на жаль.
А наших українських безпілотників недостатньо для того, аби, до прикладу, на території тої ж Білгородщини знищити військові об'єкти?
Замало, замало. Безпілотник – це ну, п'ятдесят-шістдесят кілограмів вибухівки. Раз. Його можна збити, відхилити засобами радіоелектронної боротьби з ракетою «Атакамс». Поки що немає ні одного підтвердження, що вони могли це зробити. І ми ж усвідомлюємо, що коли касетний боєприпас розкладається десь на тридцять-сорок метрів над ціллю, то засіває діаметр оцими маленькими вибуховими субелементами до трьохсот метрів, а за певних обставин і до п'ятисот. І це все вибухає такою пеленою і самого вогню, і уламків. Оце насправді та хмара, котра нищить усе на своєму шляху. А безпілотник прилітає цільово в якийсь конкретний об'єкт, ну, прилетів, умовно, він там що, у, ну, в склад боєприпасів чи в склад паливно-мастильних е, речей.
Угу.
Але він не може завдати такої масованої е, шкоди, як може за, завдати касетний боєприпас.
Масштабний приліт по складах Б К росіян у тимчасово окупованому Сорокіно Луганської області. Там бачили відео активної детонації, що дійсно влучили в ціль. Як ви гадаєте, знову ж таки, це відпрацювали атакамси, чи це могли і безпілотники? Ну і пригадаємо нещодавні ураження а, нафтобази у Ровеньках також Луганської області.
Я думаю, що це у першу чергу Атакамс, Атакамс у тій бойовій касетній частині, про яку ми говорили. Все на то схоже.
Про Липецьку область сьогодні безпілотники Служби безпеки України вразили там декілька об'єктів. За даними наших джерел, йдеться про нафтобазу «Оскол» нафтопостачання біля населеного пункту Старий Оскол і також підстанція Єлецька. Кажуть, що ця підстанція дуже впливає на російську залізницю, бо вона забезпечувала транзит між Липецькою, Орловською та Брянською енергосистемами і, зокрема, впливала на тягові підстанції.
Дійсно так, але є один нюанс. Замало, замало. Це відносно швидко все ремонтується, запас міцності в росіян ще є. Не забуваємо, що європейська частина колишнього Радянського Союзу, Україна, до речі, в тому числі, мала чи не найбільшу густину залізничних доріг, особливо під електротягу, бо дійсно вони це розвивали доволі предметно ще і починаючи із п'ятдесятих минулого століття. Тому не, не сумніваюся, що вони відносно швидко це все перемонтують. Правда, дійсно, якщо хоча б один ешелон за, затримався навіть на півдоби, то це дуже і дуже непогано. Але от таких підстанцій має горіти десятками. Десятками, якщо не сотнями скажімо, на тиждень. От коли, коли, коли якби така масштабованість сталася, то ми дійсно могли би ставити питання про підрив логістики як такої. Але поки що ми ще до тої точки не дійшли. Чи будемо розвивати і нарощувати? сто відсотків так. Але, на жаль, знову ж таки, не йде все такими швидкими темпами, як би нам цього хотілося. І тут найголовніше розуміння цілі, бо якщо хтось думає, що дуже легко таку ціль обчислити, зрозуміти, обійти систему протиповітряної оборони, правильно запрограмувати безпілотник, то це далеко не так. Це дуже складна інтелектуальна робота.
Про можливості окупантів, починаючи з вересня двадцять третього року, Північна Корея могла поставити Росії близько шість тисяч сімсот контейнерів зі зброєю для ведення війни проти України. Це, мабуть, артилерійські боєприпаси, снаряди до реактивних систем залпового вогню. І Національна розвідувальна служба Південної Кореї вважає, що ка ен де ер передає Росії зброю, вироблену ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Наскільки ця зброя ефективна, ну і як ми можемо завадити такому постачанню?
Ніяк ми не можемо завадити такому постачанню, за винятком того, що десь там партизанські рухи, котрі будуть підривати Байкало-Амурську магістраль, бо знову ж таки все в основному возиться залізницею. І вже тут на ближніх підступах, десь на відстанях тисячу-тисячу п'ятсот кілометрів, є вже підтверджений наш безпілотник «Ніндзя», який може досягати на такій відстані, намагатися бити у частині, що стосується розвантаження чи перевантажування їх для складування. От тільки в такому режимі. сімдесяті роки – це у першу чергу Б М двадцять один «Град», це сто п'ятдесят другий міліметр, це боєприпаси до Б М двадцять сім «Ураган» і Б М тридцять «Смерч». Чи це серйозна зброя? Серйозна, але якщо це таких років виробництво, то там точно є проблеми як із системами наведення, а якщо це системи без наведення, то там точно є проблематика із самими двигунами. Підтверджено, що корейські снаряди дуже успішно десь на п'ятий, сьомий, десятий постріл розривають російські стволи. Але для росіян і це зброя. Я, правда, не поділяю точки зору, що це настільки масовий потік, який по-справжньому щось може вирішити. Бо якби могли, то вони би це зробили давним-давно і забезпечували б Росію десятками тисяч тонн. Підкреслюю, тонн, тони, тони обчисляються, а не одиниці.
Угу.
Шість тисяч, ну це десь орієнтовно десять вагонів. Ну не така це вже і дуже велика потуга.
Пане Петре, хочеться почути вашу думку із приводу нових призначень у Кремлі. Як знаємо, замість Шойгу планують призначити економіста Андрія Білоусова. Говорять, що він взагалі технократ, він не корумпований і займається різними інноваційними проектами і має зараз дуже активно підсилити міністерство вбивці. Що ви скажете про це призначення? Чи встигли ви ознайомитися з тим, що він робив надалі і що може змінитися?
Ретельно все це повивчав і, на мій погляд, не зовсім для нас хороша новина, що вона означає. Путін переходить у режим війни на виснаження і намагається перевести російську економіку на справжні воєнні рейки. Не таємниця, що до тридцяти процентів за Шойгу розпилювалося воєнних бюджетів. Зараз їхній бюджет колосально великий, найбільший з часів Радянського Союзу, до шести відсотків В В П вони виділили на оборону. Він третій у світі після Сполучених Штатів Америки і Китаю. І дійсно отих тридцять відсотків, що лягали у кишені і самому Шойгу, і його найближчого оточення, це доволі серйозно. Це означає, що щось там недокуплено, щось недороблено, а відповідно воно не вдарило і не забрало наше життя когось наших із воїнів чи із цивільних і не знищило якусь нашу інфраструктуру. Оцей чоловік показав себе дуже майстерно і вміло в частині налагодження постачання у Росію товарів подвійного призначення, в першу чергу мікроелектроніки. І якщо він дійсно системно і правильно підійде до роботи, то так виглядає, що деякій, в деякій частині російське В П К зміцніє. Але знову ж таки не треба перебільшувати, бо російське В П К – це в першу чергу саме залізо якісних там систем прицілювання, мікроелектроніки, інерційних систем і так далі. Як не могли робити, так уже ніколи і не зможуть. Але рухаються у напрямку концентрації зусиль. Наскільки буде все успішно, покаже час. Не забуваємо, що взагалі московська держава у частині корупції гнила начисто, і спокуси можуть з'явитися безпосередньо на самому посту. Ще один зріз, який маємо розуміти, Путін у цій, у, у цьому, я, ну я не знаю, чи це поєдинок, у цьому кадровому пасажі таки отримав е, перемогу. Він понизив статус одного із найбільших важковаговиків російської політики взагалі з зрізу двадцятого-двадцять першого століття. Шойгу перебуває у політиці значно довше, ніж перебуває сам Путін. Mm-hmm. І отакі от комбінації – це ніщо інше, як чергова хвиля протиборства між вежами Кремля. Поки що він е, у цих іграх виходить переможцем.
А що стосується Патрушева, ключова фігура в Російській Федерації, значний вплив має на самого диктатора Путіна, але його планують перевести на якусь іншу роботу, яку саме поки не уточнюється. Як ви вважаєте, чи вибуває він з гри?
Скоріше так, ніж ні. Важко сказати, треба дочекатися конкретних кадрових рішень, але там є інший аспект дуже цікавий, його, його син, котрий призначений віце-прем'єр-міністром, і це ознака, що котресь із крило, у першу чергу Еф Ес Бе, можливо, в такий спосіб реконфігурує цю фігуру як, як потенційну заміну самого Путіна. Узагалі боротьба між вежами Кремля – це дуже складне і таке дуже, навіть в історичному сенсі, Дещо замасковане явище. Ще Уінстон Черчилль стверджував, що боротьба за владу у Кремлі – це як гризня бульдогів під килимом, що хто виграв, а хто програв, видно тоді тільки, коли винесли чиїсь кістки. Те, що битва люта і те, що вона там всередині триває, в цьому немає ні найменшого сумніву. Можливо, в якийсь момент і зуміють переграти самого Путіна, бо Путін все ж таки затискає Росію у стратегічному сенсі. Росія вихолощується, попри те, що має ще таки доволі великий запас міцності, в стратегічному сенсі вони рухаються до катастрофи, і Путін автор цієї катастрофи. А от чи зуміють переграти цього хитрого лиса? Ну, покаже час.
І чи очікувати нам зміни стратегії спецслужб Росії? Бо сьогодні Служба безпеки України повідомила про те, що вони а, затримали агентів ГРУ, які готували чотири теракти в Києві на дев'яте травня, зокрема у будівельному гіпермаркеті і також в одному із кафе. Ну, це така доволі для нас а, нова тактика в плані того, що під час повномасштабного вторгнення терактів вони а, такого плану з вибухівкою начебто не проводили. Звісно, вони ракети пускали по цивільних об'єктах, по торгівельних центрах. Але ось такий план про що свідчить?
Від них можна чекати чого завгодно. Такий план, план свідчить, що вони вже не мають інших інструментів, окрім прямого терору. От, от, от про що це свідчить. Чи вдасться їм таке зробити? Ну, сподіваємося, що наші спецслужби їх переграють у даному напрямку. Чи є небезпека, що саме такі речі стануться? На превеличезний жаль, є.
Чи є небезпека і для західних країн?
В тому числі пригадуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, цілу низку терористичних актів у Франції, тоді, коли почалася у дві тисячі одинадцятому році так звана арабська весна, вона, вона вичахлася без, безпосередньо на Сирії, бо там у Тунісі, у Єгипті, в, в Алжирі вони мали доволі успішний ко- коефіцієнт дії, то не сумніваюся, що там була довга рука Москви, котра точно інструктувала, навчала, забезпечувала грошима і зброєю своїх поплічників із Близького Сходу.
Президент Чехії Петр Павел вважає, що Україна навряд чи зможе відвоювати усі захоплені російськими окупантами території в осяжному майбутньому. Водночас він наголосив, що країна-агресор не е, задовільниться тією частиною України, яку має наразі, і буде продовжувати і надалі свої плани. Зокрема, Петр Павел каже, що ми не зможемо вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Що ви про це скажете? Що нам потрібно для того, аби реалізувати наш план?
Ну, якщо говорити про Донбас, стару лінію розмежування, то я поділяю цю точку зору повністю. Як його про... проходити? Втрачати двісті тисяч особового складу, щоб завалити трупом, так як вони завалили Авдіївку, так як вони завалили Бахмут, ну ніхто в здоровому глузді цього робити не буде. Знову ж таки, маленька Авдіївка, десять років вони за неї билися, не шкодуючи солдата. А Донецьк – це височина, причому так дуже серйозно тепер укріплена, бетонована височина. Треба за- закидати десятками тисяч тонн важких бомб, підкреслюю, не одиниць, а важких бомб. Скажімо, є така бомба джі бі ю п'ятдесят сім, шість тонн.
важить, чи найважча неядерна бомба американська джі бі ю сорок три важить тринадцять тонн, але скидати їх можуть бе один бе Лансер, бе два Спіріт або бе п'ятдесят два. Чи величезні ракетні пуски, той самий бе п'ятдесят два може брати на борт до дванадцяти ракет ей джі ем вісімдесят шість. Прекрасна ракета, важка бойова частина, ядерна в тому числі, є до пів кілограма. І отакими ракетами треба засипати тисячами, підкреслю, тисячами, тоді буде результат. А якщо цього не робити, а це вже прямий вступ армії США на, у війну, то яким способом відбити Донбас за винятком одним єдиним? Посипався режим, по-справжньому посипався.
Угу.
Там прийшов до влади умовний Собянін і віддав наказ. Виходимо із Донеччини. От якщо так, то, то, то тоді дійсно шанси в нас є. Але я поділяю точку зору е, чеського президента, що Росія ніколи не відмовиться від України як такої. Допоки існує цивілізована, демократична, розвинута Україна, котра хоче бути українською самоідентичною, і допоки вони існують у тому вигляді, в якому вони є, ми приречені воювати. Моя формула, я жодним чином не претендую на істинність, я можу помилятися, навіть хочу помилятися. Якщо вдасться нам стиснути до старої лінії розмежування і вийти на якийсь великий міжнародний контингент, умовно, як зараз є на Кіпрі, там вісім тисяч британських солдат, і не тільки, то це у проміжній частині, допоки світ не дійде висновку, що монстра треба вбивати по-справжньому, а вбивати по-справжньому – це ділити на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять держав, то це був би для нас вихід. Але ще раз наголошую, це аналітична конструкція, яка не, не конче буде збігатися з реальністю, а насправді, напевно, і не буде.
Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для ефіру. Я нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, а також поширюйте наше відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин і бережіть себе. До зустрічі.